醒沉睡的心灵。
Ой, я випадково натиснула "Підтвердити доставку", але посилку з AliExpress замовила тільки вчора, і тепер у відстеженні пише, що вона доставлена, хоча я її не отримувала. Що тепер робити? Не треба натискати цю кнопку до тих пір, поки посилка не у вас в руках. Там ж пише "Підтвердити доставку". Тобто ви отримали посилку і підтверджуєте це. Але якщо ви все-таки це зробили, то, на жаль, уже нічого змінити не вийде. Відстежуйте посилку по трек-номеру на інших сайтах. Щоб дізнатися його, відкрийте саме замовлення повністю і внизу натисніть на три крапки, а потім "Відстежити", або ж у вас одразу буде кнопка "Відстежити". І чекайте С М С з пошти про прибуття посилки на відділення. Але чому її не варто натискати? Тому що якщо посилка не прийде, а таке часом буває, або прийде з браком, або прийде не те, що ви замовили, ви не зможете відкрити диспут, бо його можна відкривати протягом п'ятнадцяти днів з моменту підтвердження доставки.